Війна, війна, така страшна. Чому до нас ти знов прийшла? Це бачить сам Господь кругом, як тяжко йдуть усі з трудом. Тебе не можна зрозуміти, даруєш гори і печаль, тобі не варто тут сидіти, іди уже в далеку даль. І зорі бачать з висоти, як гинуть хлопці всі з краси. Адже так тяжко в світі жити, як йде війна, тяжко тужити. І небо зовсім не ясне, хоч було радісне, сяйне. Але я знаю, в світі йде, це перемога, тебе мре.